З появою цього автобуса у Краснянській школі, що на Тячівщині, батьки не хвилюватимуться за своїх дітей, які щодня пішки долали чималі відстані до Альма-Матер. Цей шлях до того ж пролягав вздовж гірських доріг, якими раз у раз снують лісовози.
Автобус файний, новенький. Наші діточки будуть, не будуть мерзнути, не будуть батьки журитися, як пройти. Дорога погана, ви бачите, що снігу стільки, і діти не мають де навіть відступитися машині, коли їде, лісовози їдуть або то.
Тепер діти чемно стоятимуть обабіч дороги на зупинці й чекатимуть автобус. Ключі від нього опинилися у надійних руках, адже Іван Савула – водій із тридцятирічним стажем. Досі працював у лісгоспі.
Дуже дякую.
І діточок возили. Як своїх, так шкільних і всіх остальних.
Михайло Іванович, дуже дякуємо.
Прошу.
Передували цій урочистій миті неодноразові звернення батьків до районного та обласного керівництва з проханнями виділити шкільний автобус для учнів. Порушували проблему довозу і під час прийому громадян головою Тячівської райдержадміністрації у селі Красна. Під час урочистостей Михайло Шелевер розповів батькам, скільки довелось надіслати клопотань у різні інстанції, щоб саме їх, краснянські діти, мали змогу їздити до школи швидко і з комфортом.
Депутатський запит за підпису чотирьох депутатів обласної ради, в тому числі і мене. У березні дві тисячі одинадцятого року ми з начальником управління освіти вийшли з клопотанням до обласної адміністрації про виділення автобусів для шкіл Тячівського району. Ну і як я колись був у вас на прийомі, я пообіцяв, що один автобус буде у селі Красне, тобто у вашій школі. Так воно і случилось.
Пані Марія – мати двох синів, які навчаються у першому та восьмому класі. Зізнається, що з появою автобуса у неї та й інших батьків стало легше на душі, бо ж відпали щоденні хвилювання за дітей у дорозі до школи і назад. Жінка подякувала всім, хто приклав зусиль, аби автобус виділили саме краснянській школі.
Дуже щиро вдячні вам за вашу підтримку.